Ну, Сибір то вже, мабуть, китайська, а от Кубань то наша. Кубань то наша, але і Сибір наша. Панове українці, ми, якщо хочемо бачити майбутнє прекрасне, мирне і справедливе, ми маємо справедливо дивитися на світ і судити по категоріям правди. А правда така, що Сибір – це є Україна. Так, Сибір має свої корінні народи, які заселяли цю землю з прадавніх давен. Це є і евенки, і селькупи, і ханти, і татари, і нанайці, і багато інших народів. Їх є дуже багато народів, етносів, племен. Вони заселяли ці землі, це їхня земля, без питання. Але е, в часі формування державності на, на тих теренах, в часі поширення державності Всеросійської імперії на тих теренах, ці землі були заселені переважно українцями. Саме українці були носіями культури, українці були носіями землеробства, і українці засвоїли культуру всі оті землі, які ми знаємо під умовними назвами Сірий клин, це є Західний СИБІР, і Зелений клин, це є Далекий Схід по-сучасному. Це у українці там зробили рішучий внесок, і тому, звичайно, що українці мають всі е, права е, на ці землі, на те, щоб ті землі увійшли в склад української держави. На будь-яких умовах, там умови вже не важливо. Головне, щоб українці жили разом в одній державі. А от китайці, китайці до тої території не мають жодного стосунку. Китайці ніколи не домінували на жодній з тих територіях. Ніколи китайці не заселяли ті землі. Тож китайці не мають жодних прав. Так, деякі там історики малюють там карти якогось там старого Китаю, що там десь було отакі от якісь межі. Ну там всі можна намалювати все, що захочеш. Але китайці там не жили ніколи, навіть на території сучасного Приморського Китаю, е, Приморського краю китайці ніколи не жили. Якщо навіть брати якусь таку нас машину чужинську, то там була значна частка, було, корейці були, але китайців ніколи там не було. Тож, панове українці, не даруймо наші землі чужинцям. Це є наші українські землі, наші заселені нашими українськими людьми. І ці люди є наші, і всі багатства тої багатющої землі є наші. Звичайно, що ми маємо так само піклуватися про забезпечення прав місцевих народів, корінних народів, допомагати їм розвивати свою культуру, зберегти свою автентичність, свою численність. Це є справа української держави, але не справа Китаю. Слава Україні, слава величному українському народу і слава майбутній величній Україні. Від Берестя, Поморза, Суду, Воронеж, Волгу, Каспій та Кавказ і на Зеленому Клині, і на українському Сибіру.